Вітаю вас, дорогі українці та україночки, з прийшовшим святом Вознесіння Христового і також з виходом нового білда Windows десять Professional Insider Preview Build десять тисяч сто двадцять два. Сьогодні спеціально для вас українською мовою. Що нового? Найперше, що кидається в очі, це під час встановлення Windows. Коли ви обираєте Wi-Fi Connection, там змінені кольори. Там усе синій, синій повністю екран, приблизно так, ну, але більш синій. І на ньому невелика отака біленька смужка, у якій десь отут приблизно записана назва вашого Wi-Fi, до нього можна підключитися. Після того, як ви підключаєтеся, ви заходите з допомогою Microsoftського аккаунту і пам'ятаєте, завжди був такий екран Getting Started, Getting Ready і так далі. Ми приготовуємо для вас все найкраще, можете заходити в магазин і так далі. І воно завжди міняло кольори: зелений, синій, червоний, фіолетовий, чорний. А тепер тільки синій. І то спочатку синій темний, переходить до світлішого синього, і тоді знов стає синій темніший. От, це що стосується таких нюансів. Потім вони вам пропонують ем, замість вашого паролю вводити просто пін-код. Вони кажуть, що це надійніше. Такі перші детальки. У вас, напевно, виникне питання, невже у білді десять тисяч сто двадцять два строка меню перемістилася наліво? Ні, це я її перемістив ще у білді Windows вісім. Але оскільки в мене синхронізація, то все синхронізується. Тому ви можете залишати таким чином, або все ж таки ставити отак. Чому я ставлю отак? Бо дивіться, якщо воно стоїть отаким чином, то тут пише поиск в інтернеті і Windows. Це означає пошук в інтернеті і Windows. І воно забирає багато місця. Це, звичайно, можна виправити. Тут є через властивості, можна це все змінювати. Тут, наприклад, є панелі, пошук, от, показати поле пошуку чи показати вікно пошуку. Просто вікно пошуку, воно буде виглядати таким чином. А поле пошуку ви бачили, і тут ще є пошук, показати поле пошуку. Так, хвилинку. Самому треба ще <laughs> розібратися. Ага, або виключений, або виключений. Ось таким чином воно виглядає.
При пошуку, якщо у вас російськомовна версія, то у вас, звичайно, Cortana. Вибачте, боюся, що моя допомога недоступна для вашого регіону. Вони ще не переклали Cortana. Ну, але що стосується цієї саме, власне, Кортани, от, то тут у неї є Home, будиночок, тобто переходимо на Home і бачимо, відкривається наша сторінка привітання, щось таке. <laughs> О, сьогодні це якась жаба королівська. Мені здається, що королівська вона така гарна. Гарний колір. Далі. Налаштування. Налаштування спеціально для Кортани. Її неможливо включити в російській версії. Я пізніше завантажу англійську версію, ну тобто англійський language pack, і е, встановлю драйвери і запишу ще одне відео. Бо це поки що гола система. Повністю гола система. Е, отже, бачите, тут навіть росіяни не переклали. Manage everything Cortana knows about me in the cloud. Тобто подивитися інформацію, яку Cortana зберігає у хмаринці для нас. Пошук. Bing Safe Search Settings. Ну, тобто для безпечного пошуку налаштування. І можна детальніше, детальніше налаштування. Вони вже відкриваються через. Бачите, пише Project Spartan, але Microsoft каже, що це Microsoft Edge. Тому не знаю, кому вірити. І подивіться, як швидко воно відкривається. То при тому, що в мене зараз відключена електрика, відключений заряд. І зазвичай, і навіть в попередніх версіях е, цього Windows, у мене батарейка тривала, тримала, ага, в принципі, так і є, годину і п'ятнадцять хвилин. А вона е, дві години тримає зазвичай. От. Ну, тут можна почитати, які вони зберігають, яку інформацію вони збирають з нас і так далі. Що тут нового? Ну, не знаю, в попередній версії, здається, такого не було, що ці книжки гортаються. Бачите, наприклад, ми собі рухаємо тут, щось читаємо. Бачите, воно вже не, не, не це. А якщо натиснути, бачите, воно тут анімація пішла, так? Це перше. По-друге, перетворюється в режим читання. Бачите, по боках чорні частинки. Чорні, тут, тут. І воно стає більш приємне для читання, забирається вся реклама. Тому я думаю, для любителів почитати це взагалі крута опція. Крім того, як і було в Microsoft Internet Explorer, <laughs> залишилась кнопочка зірочки, що означає зберегти їх у Favorites, тобто у улюблене. Також тут є Reading List. Цікаво.
І з'явилася кнопка можливості перегляду е, нове вікно in Private. Ви відкриєте це вікно, і вас ніхто не побачить. Ви можете заходити на будь-який сайт, але хай воно ще відкриється. <laughs> Знаєте, у мене просто процесор A M D, і навіть на тестах з процесором A M D показано, о, бачите, in Private. Ну, його можна рухати отаким чином, бо через оце, бачите, воно не рухається, не хоче. Отак. Ну і тут ви можете заходити куди завгодно і робити що завгодно в інтернеті, і воно не збережеться ні в вашу історію, ні в історію Microsoft. Отаким чином. Цікаві речі. А, ну, що стосується оцієї кнопки Спартання, це Hub. Дивіться, які є, е, які у вас є завантаження, що ви завантажували. А, от, наприклад, я завантажував теми для Windows десять. Вводите там російською чи англійською теми для Windows десять, і воно вам вибиває. Якщо, ем, ну, я про це ще розкажу. От, ну і можливість, звичайно, малювати е, на самому сайті. Ви обираєте собі перо таким чином. І після того ви можете щось собі підкреслювати. Принаймні мало би могти. А воно щось. О, є. З'явилася ця функція. Windows. Thank you. Usage. Services. І так далі. Також можна виділяти жовтим. Бачите, прикольно. Взагалі класно. Мені дуже сподобалась така функція. Можете видаляти, просто натискаєте на ту частинку, і вона повністю видаляється, вам не треба навіть водити туди-сюди. Головне попасти на неї мишкою. От. От, бачите, все можна зробити. І тут ще така функція є додати е, зауваження, повідомлення. Наприклад, ви собі отут його вкладаєте і пишете там Cool. І як воно буде виглядати? А, воно так і буде виглядати. Ну і можна вирізати, наприклад, так, не зрозумів, що вони хочуть. Вирізати, от, наприклад, так. Ми вирізали, і що далі? Хм, цікаво. Ну, на рахунок цієї функції ще треба думати, дізнаватися. Ну і можна зберігати, звичайно, як веб-замітку. Також можна поділитися або просто вийти і забути про ці всі ваші зміни, які ви зробили.
От. Все, що стосується новинок у Спартані. Головна новинка — це, як ви зрозуміли, можливість in private вікна. Ну і там ще можливість входу у свій обліковий запис. Далі. Ну, Project Spartan чи Microsoft Edge — це вже по вашому зову серця, скажімо так. Друга головна подія, яка відбулася у цьому білді, це, звичайно, забрали кнопку ем, цього. Кнопку розширення цього вікна. Якщо ви любите стиль Windows вісім, тоді ласкаво просимо. Заходите в персоналізація. Персоналізація, звичайно, також змінилася. Так, вона тут чорна, оскільки у мене просто тема вже змінена. Бачите, тут можна... Тут появилася кнопка універсального переходу назад. Назад, назад, назад. От. І я хотів вам розказати про кнопку «Пуск». Бачите, вона відкривається зараз лише на частинку екрану. Крім того, можна, в ними можна було би, мало би бути можна, е, змінювати розташування цих об'єктів, але щось воно в мене тут не, не дуже бажає працювати. Отже, ми переходимо, здається, на персоналізацію. І тут у нас має бути пуск. Пуск — повноекранне відображення меню пуск в режимі робочого столу. Відкриваємо. Відкриваємо пуск. Ну, це вже. От, бачите, відкривається вже на весь екран. Тут нема можливості е, скрутити його чи скоротити. Він просто відкриється вам на весь екран. Крім того, воно, звичайно, так як і було в попередньому білді, прозоре. Тут збоку появляється таке меню. Англійці називають його hamburger меню, тобто меню гамбургера. Ну, бо воно так виглядає, ніби, я би сказав, виштовхувальне меню, яке виштовхується. Раз, виштовхнув. І заштовхнули. Також з'явилися тут можливості перейти зразу до папок, ваших тек, подивитися параметри, включити, тобто увімкнути або вимкнути ваш комп'ютер, лаптоп, планшет, ноутбук, а подивитися на всі, всі додатки. Бачимо, воно висне, оскільки це A M D процесор. От. Всі додатки. Тут, звичайно, стоїть ваше лице в кружечку, ну чи ваша аватарка заокруглена, і ваше ім'я та прізвище. От, воно проявляється. Ну і тут всі ваші програми, нічого такого нового немає. Ну, там, звичайно, були якісь зміни у цьому People.
У додатку People Microsoft Solitaire Collection можна вже грати. Давайте спробуємо його відкрити. А от People. Так. Microsoft Solitaire Collection Preview. Зараз подивимося, чи воно буде працювати. Ні, воно не буде працювати, воно виключилося. Спробуємо зайти у Microsoft Store. Тепер він синій, так як і все у цій системі. Схоже, він і тут не бажає підкорятися нам. Звичайно, є оця функція вікон, яка показує нам, які є у нас відкриті програми. Звичайно, є функція додавання робочих столів. Ну, це більше для, для планшета підходить. От, наприклад, ми відкриваємо таке. Відкриваємо документи якісь. Є, можна через WinTab заходити, а можна через цю кнопку Представлення задач. І бачите, я тут створив вже собі другий робочий стіл. Не потрібно навіть клікати, ви просто наводите hover, тобто наводите мишку, і все. От, наприклад, берете програмку, вона зменшується, такий прикольний ефект. І скидаєте її, наприклад, на другий робочий стіл. Заходите на цей робочий стіл. У мене мала б бути функція. Ага, у мене тут ще не встановлено. Е, і якщо ви перейдете собі на другий робочий стіл, то от, просто. І тут у вас на другому робочому столі у вас не буде видно, що включений там той робочий стіл. Тобто ви переходите сюди, на перший робочий стіл, і отут у вас відкрито документи. Так? А переходите на другий робочий стіл, і у вас відкриті панель швидкого доступу. Таким чином воно працює, звичайно, можна багато столів створювати і їх легко закривати. Так. Закриваються вони отак. Шкода, що не розміщуються якось так, щоб натиснув на хрестик, і воно зразу підбігло до того хрестика. Так було б прикольніше. От. Що ще цікаво в цьому білді? Ну, це моя програма для запису відео. Це е, Microsoft, Microsoft Cloud. Чи як воно там називається? OneDrive. OneDrive, його можна синхронізувати у будь-яку хвилинку. Я поки що цього не робив. Бачите, пройшло кілька хвилин. Скільки там? І залишилось ще година часу моєму ноутбуку. Батареї мого ноутбука жити. От. Що стосується оцього. Так, на жаль, вони додали цю функцію. Ей, ви чуєте?
Ну, але вона вже принаймні більш приємна, ніж то було пім, пім. А то тепер пибим, пибим. Ну, загалом таке. Що стосується також Wi-Fi, то він відкривається таким чином. Отже, ще раз. один, два, три, чотири, п'ять. От, все таки сіре. Не знаю, це, напевно, вже через мою тему воно сіре. Хоча, здається, при офіційній темі було також таке. О, тут можна зразу перейти на режим в літаку або Wi-Fi відключити просто. Це я вам сказав. Панель повідомлень. Як виглядає тепер панель повідомлень? Давайте спробуємо подивитися. Невідомо, коли вона включиться і чи взагалі. О! Бачите, тут зразу пише Insider since одинадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого. Це ніби я інсайдер від, виходить, жовтня. Від одинадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Круто. Тут можна налаштувати OneDrive, про що вони говорять мені оцим значком. Ой, шкода, закрилася панелька. От. Зникли вже ці всі, бо вони бачили, напевно, що ми це прочитали, думають, що я буду ще раз вам показувати. Далі, тут можна знову ж таки, оця функція є, але бачите, вже плавніше переходить оцей хрестик в V, як прилітає. Бачите? Гарна функція, мені подобається. Можна перейти в режим планшета. Що це таке, я вам просто продемонструю, щоб не було зайвих запитань. Там, наприклад, картинки. От, бачите, ну і, звичайно, каскадність вікон. Це мені також дуже подобається. Бо не потрібно сувати вікна туди-сюди, щоб знати, як його поставити. А воно вже зразу вам ставить так, що ви легко перемикаєтесь між одним і другим. Так. Ем, хочу показати вам планшетний режим. Він виглядає таким чином. Режим планшета. Включили. І тепер воно отак затемнено. Затемнилося. Давайте подивимось. Отак, наприклад. Бачите, і зразу відкривається на весь екран. Можливість скрутити відсутня. Ну, правильно, планшет. Як ви будете скручувати вікна на планшеті? Переходити між цими можна через WinTab і цикати собі цими клавішами, стрілками вліво-вправо. Бачите, отак, отак воно заміняється. Або, або Alt-Tab. Отак. Раз, два, три, І так далі. Закрити через Alt F чотири або, або через звичайний хрестик. От. Відкрилось нам чомусь меню пуска. І вийти з режиму планшету можна знову ж таки через цю кнопку. один, два, три. Режим планшета. Вийти. Так. Будемо намагатися закрити це меню пуск. Воно вже веселе. О, тепер відкрилась нам програма, яка називається People. А, щось комп'ютер почав підвисати. Загалом, бачите, система ще <laughs> сиренька, тому взагалі все виключилося. Не знаю, з чим це воно так сильно пов'язане. Але хочу сказати вам, що тут ще є деякі зміни у People. Якщо вам видно, то я дуже радий. Воно виглядає отаким чином. Тут бачите контакти, їх можна додавати. Я, наприклад, додав собі один контакт. І там є можливість дзвонити, але я щось не сильно розумію, яким чином вони хочуть дзвонити. Через хрестик будемо намагатися закрилося, так? Ну і також новий додаток для музики. От. Виглядає він таким чином. Тут усі ваші альбоми, артисти, пісні, те, що зараз програється. Можна відправити свій відгук, додати плейлисти, просто перемішати музику, сортувати через дату, через інші м- фільтри. Подивитися, які є обкладинки до альбомів. А також колись, можливо, можна буде зареєструватися в Україні і в російській версії цього Windows поки що немає такої можливості. От. Бачите, навіть попри те, що я закрив ці всі програми, воно все почорніло. А, може все ж таки в мене вийшло з режиму планшета? Ні, навпаки вийшло. От. Ну, в принципі, такого більше нічого надзвичайно важливого і немає. Ну, виключити, я думаю, ви догадаєтеся як. На ту кнопку тих налаштувань. А, і ще головне, що я хотів вам сказати, це знову ж таки ці налаштування. Знову ж таки ці налаштування. Це треба сюди йти. Панель управління. Мало б хоча б відкритись панель управління. Ну добре, тоді я вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. І до наступного відео.